Прямий воєнний союз із США. Вважаю, що він можливий. Може, не зараз. вісімнадцять країн світу його мають. Найпотужніше лобі, котре існує на планеті Земля, потужнішого нема в природі, це воєнно-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки. Вони відчули смак грошей. Щоб організувати битву за Харків, таке величезне місто, ну треба ну хоча б сто п'ятдесятитисячний корпус. Хоча б. Чи потенційно починають це нарощувати? Починають. Ви прекрасно знаєте мою особисту концепцію. сто вісімдесят машин еф шістнадцять і півтори тисячі ракет «Атакамс».
А пілотів на них де ми знайдемо?
Ну, спокійно. Ну, тут уже не будемо удаватися у відкривання державних таємниць, але Харківський університет повітряних сил, він з території України нікуди не подівся.
Заінтригували.
Удари по ен пе зе, удари по ен пе зе підрізають по-справжньому російську економіку у стратегічному сенсі. Ми дійсно, ми дійсно, нарешті намацали дуже больову точку, таку справжню, таку дуже для них болючу, таку глибоко болючу. Якщо виходити з точки зору критичного реалізму, то треба уже закладати таку суспільну ментальну філософію нашого мислення, що наступна війна – це неминучість, неминучість. Питання лише, як в ній вигравати нарешті, як виходити на кордони дев'яносто першого року.
Якщо говорити про майбутнє нашої держави, зокрема про безпеку, ми маємо покладатися тільки на себе, чи от ми бачимо зараз президент підписує гарантії безпеки з різними державами, і ми дуже хочемо стати членами Альянсу. От які перспективи, по-перше, вступу до НАТО, ну і друге, з приводу гарантій безпеки, які вони будуть нам давати гарантії?
Гарантії безпеки в тому випадку, котрі вони зараз напрацьовуються нашим вищим воєнно-політичним керівництвом, носять всього дві ознаки – це гроші і зброя. Усе. Усе. На цю хвилину інших адекватних робочих моментів немає. НАТО залишаються палким прихильником цього блоку, але ще м, сер Джон Річард Ширеф, отакий був начальник Генштабу у Великій Британії, він, як тільки почалася перша фаза цієї війни у дві тисячі чотирнадцятому році, написав блискучу книжку, художню, до речі, художню, «Війна з Росією». Дуже всім раджу її прочитати. То він там обґрунтував через художні образи, що самостійно у великих глобальних, у великих глобальних протиборствах з таким противником, як Росія, воювати практично неможливо. Усе ж таки колективні органи надають більший коефіцієнт корисності. Правда, велике питання, чи, чи НАТО по-справжньому робочий інструмент, бо вже тридцять дві країни, і для того, щоб, щоб НАТО вступило в війну, всі тридцять дві мають проголосувати. З огляду на те, наскільки наш противник майстерно діє в частині темного світу, а тут вони дійсно професіонали вищого рівня, одна тільки чого Угорщина е, вартує. Плюс не таємниця, що Європа зараз також сильно поляризується на крайньо лівих і на крайньо правих. У Франції Малі, Марін Ле Пен набирає обертів. Росіяни завжди це підживлювали грошима, ніколи цього не, не, не шкодували. Тому дуже складно сказати, наскільки цей механізм робочий. Однак є ще кращий.
Прямий воєнний союз із США. Вважаю, що він можливий. Може, не зараз. вісімнадцять країн світу його мають. вісімнадцять країн. Ізраїль в тому числі, до речі, до знесення, до повернення Талібану в Афгані-, в Афганістану до влади у дві тисячі двадцять першому році, там той попередній уряд у особі першого президента Хаміда Карзая також мали прямий воєнний союз із Сполученими Штатами Америки. Це Кувейт, це Бразилія, це Японія, вісімнадцять держав. Там, де є присутні американські війська, там дійсно ті країни можуть видихати. Тепер трошки такої, такої загальної математики. Якби умовно в Стрию на Західній Україні стояла ескадрилья дванадцять важких бомбардувальників Б п'ятдесят два чи Б один Б «Лансер», зараз на підході взагалі неймовірний, найкращий, який тільки людство будувало, Б двадцять один «Райдер». По периметру України три авіаційні американські бригади по сорок машин, бо так полк авіаційний виглядає, Еф двадцять, Еф тридцять п'ять, а ще краще Еф двадцять два чи Еф п'ятнадцять. Десь, скажімо, там у бухтах Севастополя, які ми обов'язково відвоюємо, два-три підводні човни класу Вірджинія, кілька ракетних есмінців Арлі Бьорк, в кожного пакет дев'яносто томагавків. Ну і хоча б, хоча б одна повноцінна бригада клекочучих орлів, сто перша дивізія. Так, п'ять тисяч десантників і зо три тисячі морських котиків з усім приданим зброєю до неї. Це надпотуга. Це надпотуга.
Ну от про прямий союз зі Сполученими Штатами. Знаєте, поки що воно виглядає не зовсім реалістично, зважаючи на те, як зараз нам а, наші союзники тягнуть із допомогою. Але знову ж таки, а, чому так відбувається? Тим паче, якщо прийде Трамп до влади, чи зможемо ми укласти цей союз?
Зараз точно ні, але ми розуміємо, що те, що вчора було неможливим, сьогодні стає реальністю. Будемо вчитися далі на власних помилках. Мені дуже прикро, ви правильно зауважили, що я не помилився. Дуже прикро. Але саме от на оцій непомилці і буду аргументувати свою позицію. А решта дев'яносто вісім відсотків населення, на жаль, прийняло концепцію, що війна неможлива. Спрацювало всього-навсього два відсотки, але спрацювало. Те, що сьогодні потенційно з адміністрацією Байдена ми цю карту не зіграємо, однозначно так. Але є ще один нюанс. Американці, вони дуже особливі і специфічні люди у частині захисту національних інтересів. В них дійсно Америка понад усе. Вони, вони вірять у Бога, на, на одному доларі на купюрі написано «In God we trust». У Бога ми віримо. І навіть оцей емоційний, специфічний, меганарцистичний чоловік Дональд Трамп, коли дійде до висновку, дійде до висновку, що Росія по-справжньому загрожує національним інтересам Сполучених Штатів Америки, він може розвернутися на сто вісімдесят градусів. Запросто.
Не забуваємо, найпотужніше лобі, котре існує на планеті Земля, потужнішого нема в природі, це воєнно-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки. Вони відчули смак грошей. Вони також вже все зрозуміли, що запобіжники зняті, і нова гонка озброєнь почалася. До речі, вона не, не скасовується. Вона не скасовується, її вже скасувати неможливо. У найближчі десятиліття вона буде йти до якоїсь найвищої точки. Де ця точка, даруйте, я не знаю. В якому десятилітті ще в цьому чи в наступному по-справжньому усе вибухне, я також не знаю. Бо знову ж, навіть брати нашу, нашу болючу страшну війну, вона болюча і страшна, але в порівнянні з Другою світовою неспівмірні речі. На тільки, тільки на одну Німеччину після того, як британці і американці прийняли рішення бомбити цю країну, до речі, все бомбили, абсолютно все, не тільки військові об'єкти, не тільки воєнні заводи, а й звичайні мирні міста. Як тільки Гітлер перейшов межу і в бік Британії, так звана війна повітряна за Британію, було здійснено сорок тисяч літаковильотів, скинуто сорок тисяч бомб, убито сорок тисяч мешканців і два з половиною британців мільйонів викинуто на вулицю, то британці сказали, ну раз так, то добре, ми, ми вам покажемо, що ми уміємо. І навіть була така створена формула генерала Харріса, командувача повітряної армії бомбардувальників, які порахували, що треба на вулицю викинути двадцять два мільйони німців, щоб там щось почало міняти. І викинули. Скидали із Ланкастерів спочатку одну важку фугасну бомбу, котра зривала черепицю із дахів, а потім все за, за, засипали бомбами із запалювальною сумішю. І навіть таке явище, як вог, вог, вогневий шторм утворилося, вигорало все. Одяг у людей загорався на, на цьому, на, на тілі.
На тілі.
До, до чого я веду? Так боляче, я би дуже хотів, щоб мене глядач правильно зрозумів. Я жодним чином не применшую страждання, біди і ваготи цієї війни для нашого народу. Але тверезий розум – це уміння тримати баланс. В порівнянні з тамтою війною, ну це, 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 це ще дуже низенький старт. Чи буде наростати? На жаль, буде. На жаль, буде. Де википить так, як кипіло там, сподіваюся, що до цього не дійде, я не знаю.
З приводу допомоги від Сполучених Штатів і запитання стосується того, чому не працює ленд-ліз, чому за часів Другої світової війни він дуже допоміг, а зараз ми цього не маємо.
Ретельно дуже цю тему вивчав, поки що те все те, що відбувалося до оцієї кризи фінансування, є краще, ніж самий ленд-ліз. Чому? Тому що ленд-ліз – це потім повернення, потім повернення зброї і грошей, котрі надаються. Тоді, коли ленд-ліз був підписаний, даруйте, це, здається, був березень тисяча дев'ятсот сорок першого року, це ще до вступу США у війну, то на той час це було п'ятсот мільярдів доларів, сукупно на наші гроші теперішні десь у межах шістсот п'ятдесят мільярдів цієї, цієї хвилини. І то головна маса пішла не в Радянський Союз, головна маса пішла все ж таки у Велику Британію. А Радянський Союз, точніше вже спадкоємець нас, одвічний ворог Росія, останній транш заплатили у дві тисячі третьому. Тому от до цієї кризи, направду, направду, оце виділення коштів безкоштовно нам, що нам просто передають, ми нічого не маємо Віддавати таки краще. Чому? Бо ленд-ліз був ухвалений. Чому він заморожений і зупинений? Ретельно шукав цю інформацію, даруйте, я не знайшов настільки якісної експертної точки зору, котра би мене переконала, чому вони це зробили. Мені видається, є якісь там глибоко внутрішні політичні процеси, котрі ми просто не можемо побачити. Ми ж прекрасно усвідомлюємо, що від, відкрита політика – це одне, а закрита політика – це інше. Справжні серйозні рішення ухвалюються де? В коридорах. Слово лобізм ми, до речі, знаємо. Лоббі. Лоббі англійською мовою – це коридор. Коли парламентаризм народився у Великій Британії і там почали всі ці кулуарні схеми розвиватися, то були спеціальні люди, котрі в коридорах спілкувалися із представниками аристократичної еліти і там відстоювали інтереси. Ми бачимо тільки десять відсотків, п'ятнадцять відсотків від того всього, що реально відбувається у політичній кухні. Ми можемо за принципом аналітичного вгадування дійти до правильної версії, але даруйте, я на цю хвилину, чому ленд-ліз не запрацював у повну силу, адекватної відповіді немає. Але зрештою, якщо скласти всі кошти, всі кошти, котрі нам за ці два роки і американці, і решта партнерів надали на абсолютне невіддавання, то це кращий шлях, ніж умовно їх віддавати. В частині ухвалення грошей, чи будуть, не маю ні найменшого сумніву.
А чому затягують?
Упевнений. Суто внутрішній політичний конфлікт між двома великими партіями, демократичною і республіканською, і найголовніше, між двома персоналями. Ніхто це скасувати не може. Трамп дуже хоче бути другий раз президентом, і для нього все за дуже простим принципом, елементарним, психологічним, що гірше моєму опоненту, то краще моє. Чи є об'єктивне розуміння допомоги? Є і там, і там, але ми не можемо скасувати ні їхній електоральний процес, ні їхню механіку відпрацювання цього внутрішнього протиборства і, найголовніше, особливості психології. Ми чомусь вважаємо, що це люди якогось іншого калібру чи іншого способу мислення. Так, вони розумніші, вони мають більший досвід, в них є більше ресурсів, але в своїй біології це такі самі люди, як ми. Є такий дуже чудовий історик сучасний, я б навіть сказав, мислитель Ювал Ной Харарі. Мої глядачі дуже
Книги цікаві.
цікавлять, які я книги рекомендую. Давненько його не рекомендував, то я нагадаю, три, три, в нього три фантастичні книжки. «Людина розумна» Homo sapiens, «Людина божественна» Homo Deus і двадцять один урок для двадцять першого століття. Раджу, особливо третю. Він дуже багато чого, як історик, спрогнозував, що буде надалі. У нього є геніальний вислів, що більше влади, то менше правди. І оцієї правди в них зараз там дуже мало. Вони борються за владу, ми це не скасуємо. Однак не сумніваюся, чи у вигляді прямого фінансування, чи у вигляді кредиту, і не треба цього боятися, гроші щонайменше на зброю будуть. І хороші новини взагалі по всіх наших союзниках, що процес капіталізації Нас підтримки як держави наростає сто мільярдів доларів, е, даруйте, євро, у бюджеті відтворення України ми точно будемо мати.
Пане Петре, про удари по нафтопереробних заводах. Бачимо, що Вашингтон показує, що вони насправді проти цього, постійно висловлюють свої застереження. Але чому, якщо ми вправі захищатися, коли на нас нападають, і з іншого боку, чи могла Москва звернутися до Сполучених Штатів з проханням повпливати на Україну?
Запросто. А чому ж ні? Ну ж між ними дипломатичні стосунки не розірвані. Ми ж щойно по гітлеризму розібрали тільки один зріз, тільки один пакет, бо їх було набагато більше, що діалог все рівно відбувається. Тобто абсолютного від, від, абсолютне відрізання – це величезна рідкість в, в історії. Що відбувається? Удари по ен пе зе, удари по ен пе зе підрізають по-справжньому російську економіку у стратегічному сенсі. Ми дійсно, ми дійсно, нарешті намацали дуже больову точку, таку справжню, таку дуже для них болючу, таку глибоко болючу. Уже ціни пішли і в бензині, і в дизелі пішли на тридцять відсотків плюс, це, це дуже багато. Посівна на порядку денному. Якщо розуміти, що в них проблеми не, не тільки із самим пальним, в них проблеми із насінням, бо свого не мають, в них проблеми із тракторами, бо своїх не мають, і з запчастинами до них в тому числі, а ще й проблема з пальним з'являється. Росія і досі входить у п'ятірку експортерів продуктів харчування, це серйозно, і це також на цю хвилину неможливо скасувати. То, на мій погляд, на мій погляд, ще раз, це знову ж аналітичне вгадування, я не знаю, що вони там між собою говорили, просто розуміючи проблему, намагаюся дати правильне її висвітлення. Най, найімовірніше, вони почали шантажувати Каспійський трубопровід. Є такий трубопровід, де прокачується казахська нафта абсолютно законно, абсолютно законно, в Новоросійськ, там абсолютно законно вантажиться на танкери і продається на світових ринках. От вони могли сказати, ми, ми, ми дамо тому раду. І ціни підуть, і так відносно високі ціни на нафту, а ще більше підуть. І от, най їм добре буде, точніше, най їм погано буде, най, най вони виздихають. І можуть порости ціни на бензин, а для адміністрації Байдена це неприйнятно. Тобто ріст ціни на бензин – це неприйнятно. І вони можуть нам рекомендувати не робіть цього. Але нам треба це робити в обов'язковому порядку. Чому? Бо воно працює. Якщо там та сторона, якщо там та сторона тривожиться, значить працює, значить на них можна тиснути. І всі інструменти, котрі працюють, є робочими. Добре знаєте, люблю історичні паралелі. Силову дипломатію між союзниками ніхто не скасовував. сороковий, тисяча дев'ятсот сороковий рік, морський бій в акваторії Середземного моря між французькою ескадрою і британською. тисяча двісті французів загинуло. Британці абсолютно справедливо боялися, що що флот французький потрапить у руки гітлерівцям. Операція «Антон» склалася із окупації південно-східної Франції.
Уряд Вішу – це реальність, і дійсно доволі добротний флот міг перейти до гітлерівців. Чому проводжу ці приклади? Та вони вже союзниками були, але навіть битву між собою організували. Тому якщо дійсно ця больова точка працює, це прекрасно. Що це означає? Давайте якнайбільше зброї, такої, як треба. І ми подумаємо, чи нам скасовувати ці удари, чи не скасовувати. А взагалі всі добре знають мою позицію. Це не ми, це іншопланетні світлі сили. Дай їм Боже здоров'я.
Декілька слів про ситуацію на фронті. Президент Зеленський говорить, що росіяни готують потужний наступ на кінець травня, початок червня, але ми бачимо, що і вони зараз насправді не припиняють наступати. А що це може бути за наступ? Багато розмов про Харків. Потім експерти говорять, що немає там значного угруповання. Це може бути такий е, обман, щоб заплутати нас, ну і знову ж таки, куди будуть наступати?
Я не знаю, куди вони будуть наступати. Від божевільних можна чекати чого завгодно, вони такими є. Однак серйозного потенціалу, щоб організувати проривні операції на а сорок кілометрів – це армійський корпус, сорок кілометрів до Харкова, у них немає.
Угу.
Бо якби вони мали ці сили і засоби, вони б давно це зробили. Вони після тиску на Авдіївку, діаметр Авдіївки п'ять-вісім кілометрів, пішли різко вниз. Зараз трошечки просуваються, але це кількасот метрів. Щоб організувати битву за Харків, таке величезне місто, ну треба ну хоча б ста п'ятдесятитисячний корпус, хоча б. Чи потенційно починають це нарощувати? Починають. Не зовсім хороша новина, результат у, по Крокусу є перший за останній, за останній час, як відбулося цей теракт. Більше шістнадцяти тисяч добровольців прийшли в російську армію.
Ну, це Міністерство оборони Росії говорить.
Добровольці. Ні, ні, тут я думаю, що це від, від, відповідає дійсності. Коли в них починає там у, у голові кла-, клацати «Родина по-настоящему в опасності», ну вони не треба відбирати цей їхній історичний наратив, що вони масово можуть стати до бою. От що-що, не вміють вони ні працювати, ні створювати культурні шедеври, то все створили інші для них, інші для них. А от у частині масовано, героїчно померти на полі бою за тільки їм зрозумілі ідеали, оце вони вміють.
Просто п'ятдесят тисяч ви говорите, зараз же у росіян триває призов, тобто вони набирають сто п'ятдесят тисяч строковиків. Ну, їх, звісно, зараз послати на війну в Україну вони не можуть, але я думаю, що через рік їх будуть змушувати підписувати контракти. Але й при цьому Зеленський говорить, що росіяни готують мобілізацію триста тисяч осіб. Чи зможуть вони паралельно провести і призов, і мобілізацію? Ну, і ось ці триста тисяч, вони на Харків можуть піти?
Ну, некоректно так ставити питання. Якщо буде триста тисяч, то, на мій погляд, не швидше, ніж на осінь, швидше навіть вони при їхній мегацентралізованій системі швидше зробити не зможуть. Є певні закони фізики, мобілізації, бюрократії, наказів, законів, техніки. Хай тільки дати автомат Калашникова в руки, але його треба дістати з складу, його треба перевести з складу, патронами забезпечити, хоча б місячна підготовка. Не поділяю точку зору, що через рік, ні, будуть тиснути вже за півроку.
Чи це серйозна сила? Серйозна, але йдемо від, від протилежного. Ідемо від протилежного. На цю хвилину по лінії боєзіткнення чотириста сімдесят тисяч – це багато, це дуже багато. На старті війни ми не мали жодної ствольної західної установки артилерії. Ми не мали жодного серйозного зенітно-ракетного комплексу. Ми, ми не мали жодної одиниці бронетехніки. Ми, крім джавелінів і енлавів, здебільшого, та нічого і нема. Ну, дійсно, тут по Києву серйозно відіграв дивізіон два і сім Піон свою роль. То що теж доведеться історикам це феноменальне явище вивчати і з'ясовувати, як сталося. І ми впорались. І ми впорались. То йому, як нарешті, маю просто неймовірно велику кількість опонентів, але буду відстоювати свою точку зору, бо про оборонний уклад Австрії і Швейцарії ми сьогодні говорили. Перезрів мобілізаційний закон, перезрів. Крім нас, громадян України, ніхто нашу землю захищати не буде. Якщо ми правильно зараз всі процеси і по мобілізації, і по нарощуванню зброї відбудуться, то ми спроможні утримати і відбити цю навалу. Ви прекрасно знаєте мою особисту концепцію: сто вісімдесят машин еф шістнадцять і півтори тисячі ракет «Атакамс».
А пілотів на них де ми знайдемо?
Ну, спокійно, ну, тут уже не будемо удаватися у відкривання державних таємниць, але Харківський університет повітряних сил, він з території України нікуди не подівся.
Заінтригували.
Він нікуди не подівся. Процес підготовки триває, далі деталізовувати ми не будемо, хай вони ламають голову. Не таке вже це аж надскладне завдання, не таке. Я не скажу, що воно легке, але я не скажу, що не, не таке вже воно аж надскладне, щоб умовно на шістдесят машин, на кожного по два пілоти підготувати сто двадцять, сто двадцять летунів. Причому це престижна спеціальність, я не сумніваюся, що там ті люди, котрі стають на цей шлях в якості пілотів, що між ними є добротна, якісна, хороша конкуренція. Ми все ж таки не маленька нація.
Чи є загроза, що поразка Росії консолідує їхнє суспільство і вони захочуть реваншу?
Піду, піду в інший бік. Допоки цей, допоки цей черяк планетарного масштабу існує, допоки ми живемо в тих ареалах, як ми живемо, і допоки вони сповідують ту філософію, яку вони сповідують у суспільному сенсі, ми приречені з ними воювати. Приречені.
Угу.
Не знаю, незлічимий раз покажу п'ять пальців, прошу вибачення за нечемність і інтелектуальний егоїзм, нічого нового не скажу. Розпад Російської Федерації, відсікання від нафти і газу, від, від сибірських гігантських багатств, вступ нас чи в НАТО, чи прямий воєнний союз із Сполученими Штатами Америки, позбавлення їх ядерної зброї і санація. Санація – це очищення, те, що проходили нацисти. Це при тому, що нацисти – це нація Моцарта, Баха, Гегеля, Канта. До речі, Кант помилявся, коли писав свою концепцію про вічний мир і так далі. Німці захворіли на нацизм, а ці не, не захворіли. Ті такі є. Ті такі є.
Один з кращих генералів Другої світової війни Джордж Паттон, командувач третьої армії С Ш А на європейському Т В Д, дружині писав листа. Росіяни – варвари, котрі не шкодують ні своє, ні чуже життя і хронічно хворі на алкоголізм. Вони тільки скломою, ну, скло миється. Моя мама це називає денатурат, спирт. То вони в рік випивають більше мільярда літрів. Не горілки, а оцього, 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 ну, цієї отрути. І п'ють, і вмирають, і сліпнуть, але п'ють. То як з ними може бути мир? З ними може бути цивілізована розмова, умовно, умовно, дійсно прийде точка, а вона направду прийде. сто процентів упевнений, що Карфаген буде знищений. Лиш не знаю коли. І от те, що утвориться в великоруському ядрі, десь на третьому, четвертому поколінні, позбавиться свого ментального спадку. Нема нічого сильнішого. Знову ж таки, це дуже добротно обґрунтував Ювал Ной Харарі. Сильно раджу. Homo sapiens. Він там просто геніально обґрунтував те, що називається міжсуб'єктна реальність, те, що називається соціальні міфи, те, що називається свідомість, самосвідомість, а це виросло ще від Карла Юнга, психолог такий соціальний, ну він не тільки соціальний, колективне архи, наше підсвідоме. От те, що нас клеїть, що робить нас спільнотою, що робить нас людьми, що робить нас унікальними на планеті Земля. Кожна спільнота має свої сукупні цінності. У них сукупність, сукупна цінність – завоювати весь світ. От, от такі вони є. Тому допоки воно не фрагментується і не зникне, а ми починали із філософії неминучості каскаду воєн, наступна російсько-українська війна, якщо навіть ця завтра закінчиться, лише питання часу. Все.
Про закінчення війни, пане Петре, якраз наостанок запитаю вас, а що для нас буде перемогою? Ну, що має трапитися? Навіть якщо ми умовно вийдемо на кордони дев'яносто першого року, які теж гарантії, що росіяни не будуть запускати по нас ракети?
От п'ять принципів. Абсолютна перемога – це оцих п'ять принципів.
Угу. Вони можуть одночасно трапитися?
Можуть, можуть трапитися, але, знову ж таки, тут десь, може, буду зай, займ, зай, займатися своєрідним оксюмороном чи самозапереченням, чи поєднуваним непоєднуваного. Оце має спрацювати. Чи передумови для цього є? Є. Але я не бачу механізмів, що, що, що це буде зараз. Якщо виходити з точки зору критичного реалізму, то треба вже закладати таку суспільну ментальну філософію нашого мислення, що наступна війна – це неминучість, неминучість. Питання лише, як в ній вигравати нарешті, як виходити на кордони дев'яносто першого року і як закладати підвалини, щоб в поколіннях, ну дай Боже моєї доньки, їй вісімнадцять років буде у серпні, чи моїх онуків, це по-справжньому вибухнуло, це по-справжньому вибухнуло. І той, нарешті, той народ нарешті сам скинув, сам себе скинув пута сатанізму. Бо вони живуть у страшному сатанізмі, цього не розуміючи.
Пане Петре, щиро вам дякую за цікаву розмову, за те, що ви приїхали до нас, завітали. І спасибі за те, що прогулялися, знайшли час. До нових зустрічей!
Дякую. Дякую сердечно.